Харківською обласною прокуратурою направлено до суду обвинувальний акт за фактом розстрілу окупантами місцевих мешканців на Куп'янщині восени дві тисячі двадцять четвертого року. Досудовим розслідуванням встановлено, що стрілець двадцять третьої мотострілкової бригади шостої загальної армії Зе Ес Ер Еф з позивним «Дух» разом з іншим окупантом захопили будинок в селищі Петропавлівка Куп'янського району. Трьох місцевих мешканців, які перебували в будинку, взяли у полон та у подальшому піддавали їх тортурам. Протягом кількох діб мирних мешканців піддавали допитам, однак одному з них пощастило звільнитися і втекти. В подальшому Дух за наказом командира з позивним «Граф» розстріляв з автомата полонених цивільних осіб.
Да, я когда был в доме, я убил двоих э, мирных жителей. Э, я вот так вот стоял около входа. Я подошел к выходу, получается, направил ствол направление, э, где сидели, э, сделал десятка выстрелов.
Это Мгм.
Потом услышал, что их, э, их силуэты упали. Потом повернулся к круглому.
Мгм.
Он стоял напротив окошка, получается.
Мгм. Так. Вы отдали ему автомат, да?
Я, я ему отдал автомат.
восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час наступальних дій спецпризначенців Ес Бе У «Альфа» взяли в полон окупанта. Наразі він перебуває під вартою. Вживаються заходи для встановлення інших окупантів, причетних до вказаного злочину. Досудове розслідування здійснювалось слідчими Управління Служби безпеки України в Харківській області. Дії окупанта кваліфіковані за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає довічне позбавлення волі.